Нещодавно міська влада вирішила пристосувати міські переходи під міні-ринки. Першим став підземний переход біля центрального універмагу. Вчора продавці квітів, які раніше виставляли свій товар відразу на площі біля універмагу, перейшли працювати до підземки. Самі продавці вкрай незадоволені цим рішенням.
На вулиці краще, тут дуже тяжкий воздух. Головна боль, гази, очі болять, вже спати невозможно. Очі червоні, як у короля, від цього світла, від цього всього.
З проханням перенести квітковий базар з підземки до паркової вулиці продавці звертались до міської влади, але там на їх прохання не відгукнулись. Тому вони вирішили розпродати свій товар та шукати інше місце для торгівлі. Зараз облаштуванням квіткового переходу займається за рішенням міської влади підприємець Ярослав Ткачук. Там вже встановлений скляний кіоск, відремонтовано дах та водопровідні труби, які раніше затоплювали підземку. Пан Ткачук також планує встановити ще декілька скляних кіосків. При виході до переходу незабаром з'являться рекламні щити, а згодом змінять і освітлення. На думку пана Ткачука, рішення про переведення квіткарів до підземного переходу було правильне. Від цього, на його думку, в першу чергу виграють самі продавці, адже зимою в кіосках можна буде встановити обігрівачі. А у підземці працюватиме прибиральниця та охорона. Стосовно ж того, що продавці не бажають там працювати, якщо квіткарів не задовільнить і поліпшені умови роботи після закінчення ремонту, розповів пан Ткачук, то до підземного переходу підуть працювати продавці косметики, шоколаду та жувальних гумок, які вже виявили таке бажання.